А ви знали, як двома способами скласти пакет? Звичайний пакет. Перший дуже такий спосіб, який всі хочуть навчитися, але ніхто, ну, хтось складає так, хтось по-іншому. До речі, я продаю мед, у мене е, свіжо зібраний мед. В Карпатських горах бджілки трудилися, збирали і наносили <laughs> смачного меду. Я продаю його по двісті п'ятдесят гривень за літру. А також в мене є гортензія і різноманітні квіти на опті поштучно. Ось такий перший метод, по якому складають пакетики. Не всі, але складають. І другий метод — це самий-самий прощий, по якому складають всі, без виключення. От просто напишіть, хто так складає пакет. До речі, в мене ще гейхера є сорок вісім штук за тисячу двісті, а гортензія сорок штук за тисячу шістсот. Напишіть, хто складає першим методом, хто другим. Я отак складаю. Бажаю вам всім добра, натхнення і всього найкращого.